Українські воїни за добу ліквідували понад півсотні російських загарбників. Окрім того, Сили оборони України знищили у боях 8 ворожих танків, 6 бойових броньованих машин та 15 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 4 квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 175 тисяч 690 російських окупантів. Ворог втратив 3627 танків і 6999 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2697 артилерійських систем загарбників. Ворожих реактивних систем залпового вогню у ворога стало менше на 528 одиниць. Наші воїни вивели з ладу 280 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 306 літаків та 291 гелікоптер. На 5562 одиниці поменшало у ворога автомобільної техніки та автоцистерн. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2277 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 298 одиниць. Дані уточнюються.